Вами Алекс. Це вже четверта частина. Ех. На минулій частині третій ми тут зупинилися. І нагадаю, я граю три. Так, вовкулака. Я не знаю, може нам попитися, як думаєте. Вовкулака достатньо серйозний. О, там село найбільше, яке може бути. Один, якщо там буде два банки. Ні, три. Три банка лутаю. М-м. Нема три банка, не лутаю. Один банк є. Один. Не лутаю. Тим більше. Ось одного банка що мені отримати? Та нічого. Так, може щось цікаве буде. Я хочу Стерлінг. Саме Стерлінг. Ніколи Тесла був, Форд був, Стерлінга тільки не було. Село було. Які ще данжі можуть бути? Я не знаю, які ще. Зараз зупинюся, а може підхилиться трохи. І ми ж майже доїжджаємо. Якось в цю дорогу не дуже так везе. Так. Дивіться. Дивіться, я просто б'ю спиною. Просто вбив майже спиною. Бо майже, бо не дуже спиною. Але спиною бити, я вам доказав, що спиною можна бити. Бо якщо я вам казав, то, то в другій, чи в третій, чи в першій частині. Так, є, і доїжджаю. Ех. Та ні. Сьогодні будуть всі частини. Сьогодні будуть всі частини. Зараз перезайти не можна. Якби завтра, то там перезайти було не можна. Тільки сьогодні. Я його трохи замучу. Тобто сюди і сюди. Хотів, щоб вже попав Стерлінг. Є навіть електрошокер в мене. вісімдесят тисяч метрів ми не будемо доходити. Якось я вже привик до цієї швидкості. Ніби нічого такого нема.
Так, беремо і зараз їдемо далі. Так. Їдемо далі. Ех. Я розповів в минулих частинах майже все, що я знаю. Я навіть не знаю, що ще розповідати. До речі, ви знали, що раніше на поїзді було можна їхати назад? І коли я раніше грав, та я грав на початкових, то тут могли за зупинки, зупинками, де було можна продати предмети і заробити бабли. М. Коли це було, то я тоді навіть не знав, як це грати. І зайшов один раз просто по приколу. У мене такими темпами перш закінчити. Коротше. Зараз залізу і залутаю всю на гелік. Хм. Це я вам показую, як я майстерно тепер вмію його володіти. Просто ви можете вампірам нічого не боятися. Весь домик тут. Гроші є, паливо є, і чим підсфарбуватися. Спалити, спалити. Ой. Це яка ніч? Ех, ніч зомбі. Спалити, спалити, спалити. У. Просто їду зразу. Бо нема на що чекати. А коли будуть гори, то я знаю, яка нам гора потрібна. Ех. Та десь зараз буде сорок тисяч. Так, зараз ми даємо сорок тисячного метру. А, точно, що далі вампірів не було. Хм. І ми його будемо проїжджати. Ферма була, я бачив. Біля першого чи другого, ні, біля першого села. Хм.
Так. Поки не бачу. О, скоро вже буде замок вампір. Воно тридцять вісім сім тисяч метрів спавниться. Я це вже знаю. І з правої сторони. Або ні. Трохи ближче. Це тридцять дев'ять тисяч метрів. Ну що такого, помочу на один на одну тисячу метрів. Що такого? Навіть менше. Та нічого, ну що все метрів. Зупиняємося. Ми просто ніби небезпечні. І продам зараз. Фух. Так. Це відео теж буде десь йти п'ятнадцять чи сімнадцять хвилин. Я не люблю дуже запарюватись. Так, може і єдиноріг буде. А от бандит. Що з цих бандитів я получу цікаво? Нічого. Це... Це єдиноріг. Заберем, я вам покажу секретний гліч на єдинорігів. Це імба. Нам або мертвий, або живий все одно. Нам потрібен єдиноріг. Дивіться, як повезло. Ми легко залутаємо стер. Нам потрібна тільки маска. А ні, нам бандити не потрібні. Let's go! В мене, в мене появилися нові сили. Поїхали, швидко до Стерлінга. А може і навіть нас заспавнить, але мене все одно. Це не зупинить. Хм. Так. Так, від, відлікуйте. Так. Хм. Поки не бачу Стерлінга. Так. Пора далеко, коли буде Стерлінг. Я вже їду до п'ятдесят тисяч метрів. А це вже достатньо багато.
Так. Якщо ви мені не вірите, що я подолав вісім тисяч метрів, то просто то ну, скажіть, просто м, покладіть моє відео. Вам я покажу, я вам допоможу пройти гру. М, Гру. Просто напишіть свій нікнейм в Роблоксі. Або, або я з- зараз покажу. О, Legendary. І ось Cat Cat два чотири вісім вісім шість. Пише. Так. Короче, це був Стерлінг. Так, ми вже доїжджаємо до наступного село є вісім сорок вісім кілометрів. Тільки якщо там буде три банки лутаємо. Я бачу зразу два банки один біля одного. Може, третій заспавниться? Три банка. Три банка. Три. Саме три банка. Я в шоці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз доїду. Ферма. Ну, ферма, друга ферма. Фух. Я, якщо чесно, трохи замучився. Напевно, ми не знайдемо Стерлі. Я вже так думаю. Зараз почекайте, я зараз подивлюсь, що там тато дивиться. Почекайте пару, пару хвилин, десь дві-п'ять хвилинок, будь ласка.
Я повернувся. Мене що, кікнуло? Мене кікнуло. Я це прикол. Я не вірю. Я не вірю. Я Join friends. Я не вірю. Я... Ні. Я не пов- я не знаю, чого мене кікнуло. Быстро. Ні, мене кікнуло, ні. Ми це так довго робили. На цьому закінчується відео. І ось прогрес. Це остання частина. Всім па-па. Не забудьте підписуватись на канал. Ви думали, це кінець? Ні. Ось кінець. Ой, я забув вам показати. Я чесно пройшов. О, дивіться, по, по, побіг є. М. Цікаво, чого це в мене називаєш? Я ж так багато зомбі вбив ніби. Ну, я вам кажу, клас вампіри купляйте. Імба. Наступне завтра я вам покажу, як пройти легко новий режим. На цьому закінчуємо. Не, не забудьте написати коментарі, коментар, підписатись, поставити дзвіночок і поставити лайк. Так я буду знати, що вам така цікава тема.
Я. І на цьому відео закінчується. Всі з вами був Алекс. Всім па-па!